Слава Ісусу Христу! Слава достойному! Ми проспівали дуже прекрасний псалом. В синьому небі, там твоя і моя оселя. В синьому небі Христос тебе і мене чекає. Там є глибокі слова, каже, там завжди чистота і там панує любов. В синьому небі. Знаєте, є той, який дуже тебе і мене хоче бачити в синьому небі. Йому ім'я Ісус. Алілуя. Твій і мій Спаситель. Но є інший, який дуже не хоче тебе бачити там. І ми знаємо, хто це є. Любі мої, Господь нам дарував цю можливість сьогодні бути разом в спільності, як народ Божий, як церква Ісуса Христа. Він нас зібрав, але ми не самі. Він обіцяв бути з нами, з церквою. Він обіцяв тримати, вести, навчати. Нехай Бог благословить. Ви знаєте, колись приїхав, зайшов в коридор, стояли два брати. І так, знаєте, зупинилися, так на них подивився. Знаєте, один сказав, каже, що скажеш доброго? Яке слово утіхи? Знаєте, живемо зараз такий час, знаєте, де дуже багато тривоги, де дуже багато біди, де дуже багато сьогодні всього, знаєте, інформації, всього і такої негативної, звісно, каже, і знаєте, і от я хочеться, знаєте, щоб було слово потіхи, не слово листити. Але як дуже важливо, коли є слово від Господа, тому що коли є слово від Господа, за тим словом Господь завжди є добрий, Він має своє благословіння. Знаєте, і хочеться сьогодні тобі і мені сказати, прослав Господа, ти є спасенник і обмитий кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому! Прослав Господа, тому що твоє ім'я є записано в книгу життя. Алілуя! І Він сказав, що я вас сиротами не оставлю. Я буду з вами. Я вас буду вести, я вас проведу. Любі мої, я буду звертатися до Божого Слова.
І те, що я буду зараз продовжувати говорити, воно ще більше підтверджує. Коли Олег проповідував, ми не змовлялися з ним, про що ми маємо говорити. Але я розумію, що Дух Святий, Він розуміє, бачите, який період ми війшли, і церква війшла в який період, в який ми час живемо. Знаєте, і той, що вмер за тебе, той, що боровся за тебе, щоб ти прийшов до Ісуса, щоб ти Його прийняв як свого Спасителя, щоб ти був народжений. Це не просто. Кожного із нас є своя історія. Кожного із нас є своя боротьба, і ми не просто так прийшли до Господа. І кожен вникнути в себе я розумію, як в моєму житті Він боровся для того, щоб я був спасенний. І кожен із нас. І Він є той, який хоче тебе бачити в синьому небі. Він є той, який хоче тебе зберегти. Він хоче тебе провести. Євангелія від Святого Матвія, 24 розділ, читаю 3, 4 вірш. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь: «Стережіться, щоб вас хто не звів». І сьогодні я хочу трошки в тому напрямку говорити. Те, що Господь вложив на серце, те, що турбувало, які мої думки. Любі мої, тому що я розумію, що я хочу бути в синьому небі. Я розумію, що ви хочете там бути. Я хочу, щоб мої діти там були. Я думаю, ви хочете. Є шлях в це синє небо, який я і ти ми маємо пройти. І є той, який хоче зупинити тебе, різним способом відвести тебе. Чомусь Ісус, Він наголосив: стережіться. Я хочу сьогодні, знаєте, є дуже важливо, коли людина прийме і буде приймати і вникати, коли Господь дає застереження.
Тому що коли ми будемо нехтувати застереженнями, коли ми будемо нехтувати вченням, коли ми будемо не прислухатися, коли ми не будемо уважні, коли ми будемо махати руками на ці речі, знаєте, прийде час, коли через те, що ми не вникнули, не взяли до уваги, я сьогодні хочу сказати, це не просто так. Чомусь воно сьогодні, Господь, коли я слухаю, коли брат Олег читав це місце, і він говорив на цю тему, я розумію, Господь, ти даєш підтвердження сьогодні, ти говориш сьогодні до свого народу. Це сьогодні актуально сьогодні. Це воно потрібно сьогодні. Тому що, дивіться, каже, стережіться, щоб вас хто не звів. Знаєте, дуже тяжко потім є, коли вже людина зведена, з тою людиною вже не просто її навернути. Ви не думаєте, що так воно просто, коли людина зведена, вона вже має на щось опертя, вона вже на чомусь стоїть. Знаєте, коли книжники і фарисеї сказали, коли Ісус говорив, це Син Божий, вони казали, і що ми не видючі? І що ми не видючі? Вони були впевнені. Але вони не розуміли то, що вони не бачать так, як треба бачити. І я хочу сьогодні якраз ту думку сказати, і Господь застерігає сьогодні, застерігає. Але сьогодні це застереження я хочу трошки далі, щоб ми сьогодні глянули. Тому що є, знаєте, зведення, є два шляхи. Два. І отут іменно тут каже, що стережіться, щоб вас хто не звів. Тобто вас хтось. Ми вже сьогодні чули, що люди, які зведені, вони написано, вже Олег читав, що вони будуть зводити що? Бачите, це не просто так. Що вони зведені і все, вони самі по собі. Ні, любі мої, ні. Вони обов'язково будуть зводити інших людей. Але, знаєте, ті зведені люди, вони не думають, що вони є зведені. От в чому є дуже хитрість ворога. Вони є впевнені, що вони є праві. Вони є впевнені. І я хочу сьогодні, знаєте, щоб ми застереглися від тих людей, бо будуть, ми вже сьогодні чули, що появляться неправдиві пророки, чули, появляться неправдиві вчителі. Але звідки вони взялися? Чи ми розуміємо, звідки це воно береться? Звідки вони появляться? Чому вони в такому стані будуть? Чому воно прийде? Це не просто так, рано проснувся і вони вже стали, появилися. Це є шлях. Шлях. І сьогодні Господь застерігає, щоб тебе і мене зберегти.
Чому Ісус Христос сказав, мої вівці мого голосу почують, будуть чути, і за чужими не підуть. От, сьогодні є шлях правильний, де ти йдеш, щоб чути, чи навчити тебе чути голос Божий, щоб тебе ніхто не звів, бо будуть ті, які будуть зводити. Дивіться, що в Дії святих апостолів, що зібрав Павло ефеських пресвітерів, і він наголошує 20 розділ, і він там говорить, що війдуть вовки овечих шкура, які отари щадити не будуть. Але 30-й вірш говорить 20 розділу. Із вас самих, чуєте, він говорить, із вас самих. Це з яких самих? Повстануть мужі, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Бачите? Що прийде час, від Духа Святого йому було відкрито. Чому апостолу Павлу було відкрито за останній час? Що буде відбуватися в останній час? Чому воно так вийде? Тому що, я розумію, чи це є боротьба, і хто ким переможений, той тому і раб. Воно буде все, воно вийде, розумієте, тому що, казав Господь, я зроблю різницю. Я зроблю різницю. Буде в час відступлення. Ми сьогодні всі говоримо, кажемо, ми живемо в час Лаодикійської церкви. І ми розуміємо, що проблема Христос за дверима. А чому Він за дверима? Чому бувши там і став за дверима? Що стало передувати, що стало на першому місці? Як важливо сьогодні, знаєте, щоби не попасти оце в підплив інших і бути зведен і не піти, тому що воно буде мати наслідки. Вони будуть мати наслідки. Воно буде наслідки, буде впливати на особистість. Воно буде мати наслідки на сім'ю, воно буде мати наслідки на дітей, воно буде мати наслідки. Це не просто так є. І Господь сьогодні застерігає, сьогодні, щоб я і ти Ми були правильно і правильно йшли. І я от хочу сьогодні, знаєте, друге, щоб не попасти під вплив отих зведених, які будуть зведені, але які вони вийдуть і будуть вчити, які будуть говорити, які будуть пророкувати, які будуть розказувати видіння. Щоб це не попасти, сьогодні застереження є. Тому що, любі мої, ми не скажемо і прийдемо, як сьогодні люди люблять казати, та там за нас будуть відповідати. Ні, ні, ти будеш відповідати, я буду відповідати. Господь дав нам, показав. І сьогодні дуже важливо, щоб я і ти, ми самі себе не звели. Слово Боже каже, не обманюйтесь. І як важливо сьогодні це є відповідальність твоя і моя. І я от хочу сьогодні показати на щось, щоб ми сьогодні, розумієте, особисто, Господь особисто, Він назвав тебе своєю дитиною. Ніхто за тебе не каявся, ніхто за мене не каявся, ніхто за тебе не народжувався згори. Тебе народив Ісус Христос. Слава Йому! Він тебе привів особисто. Ти мала особисту зустріч з Ним. Ти мала особисте покаяння з Ним. Він тебе привів. І Він має з тобою справу. Він хоче навчити і особисто, як батько, хоче виховати, хоче вести. Він сьогодні застерігає і сьогодні дає сьогодні провірку. Я хочу звертати увагу на послання, соборного послання апостола Якова. Перший розділ, 25 вірш. Яків, перший розділ, 25 вірш. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Любі мої, ми знаємо, що є закони. Ми знаємо, коли Бог виводив ізраїльський народ, Він виводив в Єгипті. Коли жили євреї в Єгипті, там були свої закони в Єгипті. Но коли Бог виводив ізраїльський народ, вивів, ми знаємо, що Він приніс свій закон. Тому що Він розумів, коли вони війдуть в обітовану землю, там були що? Свої закони. І Він приніс свій закон, який євреї мали що? Перше, вони мали знати добре. Знати. Сьогодні ми Божий народ. До чого я веду? Ми Божий народ. Ми творіння нове. Ми народжені згори. По духу. І сьогодні, як церкві, даний закон духа. Чуєте? Це є теж закон.
В який я і ти, ми маємо добре знати Писання. Це має на першому місці стояти. Знання, Писання. Знаєте, скільки є законів, як сьогодні кажуть, що людину не знімає відповідальність, коли людина не знає закону. Якщо людина порушила закон і прийшла, його зловили, суд сказала, каже, що? А я не знаю. Закон є. То, що ти не знаєш, то є твоя відповідальність. Сьогодні це відповідальність твоя і моя знання Слова Добре Божого. Ісус сказав, дослідіть Писання, навчайтеся, займайтеся тим постоянно. І оце найважливіше, найперше. Закон несе знання, інформацію. Ну то ще не все. То ще не все. Ми бачимо, коли, дивіться, на що упертя мали книжники і фарисеї. Вони знали закон. Чому вони казали і докоряли? Це народ неук в законі, неук в Писанні. Вони знали. Чому казали, ви взяли ключі розуміння, але самі не входите і інших не пускаєте. Вони взяли. Чому Боже Слово застерігає і кожного сьогодні з нас каже, що знання воно добре, коли воно є правильне. Знання не добре, коли воно надимає. Чуєте? Знання не добре, коли воно тебе надимає. Коли ти надимаєшся в знаннях. І все. Знання не дане для того, щоб ти себе надимав тільки. Сьогодні ми прийшли в церкву. Церкви – це є тіло Ісуса Христа. Як церкву Господь благословив дарами своїми, то Він благословив не тільки для тебе. Він благословив все тіло. Він тебе привів і може навчити тебе сьогодні, щоб я і ти, ми розуміли, я не сам. Сам по собі, як хочу. Я не сам. Я маю навчитися в церкві, як поступати, як поводитися, що є стовп і підвалина правди. Господь хоче, щоб ти мав правильне знання. Але це ще не все. Чи ми добре, чи ми знаєте, ми читаємо, ми деколи поверхнево читаємо. А якщо я прочитав, чи ми читали далі і вникнули, каже, хто заглядає в закон досконалий, а там далі пише, закон волі Бачите? Тобто закон щось інше ще несе. Не тільки інформацію, не тільки про знання. Це є закон волі і закон досконалості. Чи ми далі глибше вникаємо в це? Любі мої, а якщо я знаю, а не виконую, я порушник. Ну, так Слово Боже каже, так любий закон каже, коли ти знаєш, но ти не виконуєш, ти будеш порушник. А Боже Слово каже, коли ти заглядаєш в закон і в нім пробуваєш, в закон досконалий, в закон знання, яке несе Писання, далі цей закон духовний тебе хоче вести до досконалості в Ісусі Христі. Цей закон тебе хоче, щоб ти виростав. Цей закон тебе хоче, каже, як Слово Боже закликає, каже, будьте досконалі, як мій Отець Небесний досконалий. Союз досконалості – це є любов. Але щоб в тому питанні йти, щось інше стоїть. От в чому сьогодні зупинка багатьох, багатьох віруючих. Чому я так можу сказати? Любі мої, тому років назад багато, дещо Господь відкрив і показав, я хочу сьогодні це сказати. Бог дає сьогодні це право казати. Знаєте, Господь показав, як віруючі люди піднімаються на гору. Я бачив, я з ними йшов, я бачив, які коло гори є, я бачив, які люди піднімаються на гору і йдуть. Поступово йдуть, і я з ними йду. І знаєте, але було місце, коли, піднімаючись на гору, я війшов в одну поляну, дуже гарне місце, побудований будинок. І коли зупинка є, і коли я війшов в цю поляну, там стоїть будинок. Коли зайшли в будинок, там столи накриті їжею. І там за столами дуже багато людей. І я серед тих людей, які споживають цю їжу. І мені там дуже добре, мені там приємно. Але знаєте, що стало неприємно один час? Коли хтось збоку мені хотів мою, як то сказати, горнятко, щось таємно кинути, щось підлити таємно. Знаєте, коли я це відчув, я почав молитися на мовах. От що ми робимо, коли приходить? Ми молимося. І я молюся на мовах. І ті, що коло мене, теж моляться на мовах. І говорять до мені, ти бачиш, ми такі самі, як ти. І чую голос. Виходь.
І показана стежка до гори. І піднімайся вище. Як часто ми зупиняємося, розумієте, думаємо, що ми вже достигли, ми вже получили. Ми думаємо, що ми хрещені Духом Святим з ознакою мов. І це вже все. Любі мої, це велика привілегія сьогодні, і це дійсно дуже добре. Я його практикую, коли я сповняюся Святим Духом, і я йду на інших мовах в боротьбі, коли воно приходить, коли Дух Святий наповняє. Я це практикую, і я знаю, що таке є сила молитви на інших мовах. Но я розуміючи, любі мої, процес росту є через обрізання. Оце є, щоб ти до досконалості, до істинної свободи, до духовного росту. Є проміжуток обрізання, щоб получати духовну свободу від свого розуміння, від плоті. І Бог трудиться на тому. Чому, дивіться, як сказав Ісус Христос до тих євреїв, які в нього увірили, 8 глава Івана. Будете учні мої? Пізнаєте правду. А правда, чуєте? Не тільки пізнаєте правду, що ви будете знати. Правда хоче тебе свобідною робити. Хочеш бути свобідним. Від чого? Від рабства твоєї плоті, від твоїх думок. От я хочу сказати, звідки будуть братися ці люди? Звідки будуть братися? Бо тому що ворог підходить і хоче підкинути. От. Бо видить, що хоче бути духовним, от хоче мати духовні дари, хоче мати пророцтво, хоче мати видіння. А він підходить. А він хоче легший шлях обходу дати, щоби ти що? Не смирявся, щоби ти не покорявся, щоби ти не був меншим. І от чому сьогодні появляються люди, які будуть тягнути за собою, розуміється, це люди, які переможені плоттю, які в плоті. І вони не будуть бачити біди в собі, вони не будуть бачити біди в своїх домах, що їхні доми не спасені. Вони не будуть бачити, що їхні діти не спасені. Вони того не будуть бачити, вони будуть дивитися тільки на інших, на других, але вони не бачать того. Любі мої, так, це є серйозне слово. Я знаю, воно не просте це слово. Ну я хочу сьогодні сказати, Бог бореться, і Бог хоче сьогодні, і говорить сьогодні до тебе і до мене. Я знаю, що Бог працював наді мною, працював, я не раз лежав і казав, плав мене, але роби мене для себе. Господь, ти так Ти так, Господь, доложив усилля, щоб дати мені спасіння. Я не хочу заблудитися, я не хочу лишитися, я не хочу. Я хочу рухатися, я хочу бути тверезо мислячою духовною людиною, я хочу дійсно достигати тої духовної свободи. Я хочу сьогодні проповідувати, я хочу сьогодні говорити не просто те, що я вимислив, не просто те, що я подумав. Я хочу чути голос твій. Я хочу йти за тобою. Я хочу бути в синьому небі. Я розумію відповідальність, що за мною є жінка, дружина, я розумію, що є діти. Я розумію, що сьогодні відповідальність, те, що я проповідую сьогодні, це моя відповідальність перед Господом. Бог мене буде питати, що ти навчаєш, про що ти говориш. Бог хоче бачити в небі. І Він сьогодні тебе і мене, і Він застерігає. І от є, де ж характер вівці приобрести? Бо тільки овечки будуть чути мій голос. Овечка, а як овечка яка? Бачите? А й ми є. Ми вчимося бути такі, як ті овечки. А нам сьогодні не подобається, чому сьогодні багато такого йде, несеться. Люди, як прийшли до церкви, то всіх любили. Церква підходила, все було добре, служителя підходили, все було нормально, приходить деякий час. Церква не така, служителі не такі. Любі мої, хто робить? Що робить? Чому таке приходить? Сьогодні Господь хоче навчити. Господь хоче показати. І ми повинні сьогодні побачити самі себе, що мене рухає. Чи мене рухає любов сьогодні? Чи мене рухає сьогодні любов? Чи сьогодні я той, який несе милосердя? Той несе, який сьогодні, що я, чи мене рухає сьогодні? Любі мої, що я поставив на першому місці? Що в мене сьогодні є? Нехай Бог благословить і допоможе кожному із нас. Знаєте, Ісус має бути на першому місці. Коли Ісус буде в центрі, і коли Ісус буде на троні серця твого, Він, і коли тоді Дух Святий, Він буде ізливати в тебе, ти будеш мати. Ми самі ніколи, повірте, ніколи самі по собі не будемо досконалі. Ніколи. Якщо я дойду до того, хто би я не був, пастор, єпископ, пророк, хто би я не був, вчитель, я розумію, Ісус, без Твого Духа я не можу бути кращий і ліпший.
Не можу. І коли я в послушанні йду так, як Господь хоче, я рухаюся тою дорогою, якою Він веде. Тоді Дух Святий, Він має в мені свободу. Тоді Дух Святий ізливає в мене цю любов, цю милість ізливає. Тоді я маю підхід до братів, до сестер, я можу простити, я можу покрити. Нехай нас Бог всіх благословить, щоб ми не були обманені, щоб ми самі себе не обманювали. І Бог застерігає сьогодні, як є ще час, бо не просто, ще раз наголошу, я вам говорю серйозні речі. Мені приходиться стикатися з людьми, які зведені, і вони стоять на своєму, і не просто їх відвести від того. Там потрібна дійсно, каже Господь, якщо ти не втрутишся, якщо ти не втрутишся, якщо ти там не знаєш, ніхто нічого не може робити. Тому що сьогодні це про Бог застерігає. Рухаємося в новому напрямку, вчимося любити. Якщо я сьогодні, любі мої, я не можу сьогодні, якщо я не можу сьогодні, хочу обминути братів, якщо не можу подивитися в очі, якщо я не можу, це є непорядок. Бог вчить нас любити, Бог вчить нас прощати, Бог вчить нас служити один одному. Бог нас це вчить. Нехай Бог нам допоможе, щоб ми розуміли. Сьогодні Господь застерігає. Нехай Боже ім'я буде прославлене. З того, як починав, в синьому небі оселя твоя і моя. В синьому небі там завжди чистота. В синьому небі там панує любов. Якщо не панує в твоєму серці любов до ближнього, до рідного, провір сьогодні себе. Нехай Боже ім'я буде прославлене, а Господу хай буде слава повіки. Амінь.